Головна моя порада усім дівчатам, перш за все для себе, бути найкращою.
Спочатку запитати особисто себе, що я хочу, що приносить мені задоволення.
Нічого ідеального, нічого суперзбалансованого просто не буває.
Цей жіночий форум мав максимальну соціальну значущість. Ми на меті мали допомогти жінкам не стояти перед вибором материнство чи бізнес, не боятися йти вперед.
Поєднувати сім'ю. В більшій мірі я розповідала про балансування між бізнесом та сім'єю, дітьми.
Це такий серфінг по життю, коли тобі постійно потрібно на цій дошці втримувати, щоб ти не падав. А я розумію, що я не хочу в материнстві створювати бізнес, скажімо так. Тобто спочатку буде кар'єра, щоб нагулятися в усі ці досягаторські ігри, а потім вже можна буде йти в материнство спокійно і з усією душею вкладатися в дитинку, щоб вона тішилася своїй мамі.
Що значить хороша мама? Я сьогодні говорила про те, що балансу як такого не існує. Насправді треба шукати для себе мінімальні дотикові точки до нього, але при цьому розуміти, що нічого ідеального, нічого суперзбалансованого просто не буває. Треба шукати для себе альтернативи і варіанти, щоб собі було комфортно.
Головна моя порада усім дівчатам, жінкам, для себе, перш за все для себе, бути найкращою. Якщо змагаєтесь, то, звичайно, головне сам з собою. Ви маєте успішною бути для себе, а потім, коли ви себе полюбите, будете поважати, то обов'язково до вас звернуться з любов'ю, з повагою, з довірою всі інші.
Ну, спочатку запитати особисто себе, що я хочу, що приносить мені задоволення, від чого я дійсно можу там розслабитись, а від чого, там, наприклад, можу гроші заробити. Да? Тобто, якщо ти знаєш, де ти можеш відпочити, де ти можеш попрацювати і як ти можеш дати якусь користь, наприклад, собі, бо в кожного свої ці пунктики. Да? І якщо ти знаєш чітко на це відповідь, то тобі буде дуже легко справитись з цим.
В себе починайте шукати себе, розуміти себе, занурюватися до того, хто ви є, чого ви хочете. Не соціум, не мама, папа, а саме те, чого хочете ви.
Я винесла для себе, можливо, трошки іншу річ, ніж інші учасниці, тому що ну, в мене вже діти доволі дорослі, і в мене завжди було таке відчуття, що я щось не додала, що я багато приділяла уваги, уваги роботі, там, якимсь справам іншим, і мало знаходилась вдома і так далі. Ну, тобто я сьогодні винесла для себе висновок, що все правильно я робила, і я, як всі люди інші, втомлювалася, знову набиралася сил, йшла і шукала цей баланс, і дивлюся, що ну, тут є... Це добре, що зараз є такі заходи, тому що раніше їх було менше, і е, ти копався в собі і не знав, як з цього знайти вихід. А тут є Тим паче тут ем, є реальні е, практичні е, поради, як м, ініціювати бізнес, тобто свою ідею втілювати і поєднувати сімейне життя і взагалі життя жінки в, в сьогоденні.